Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі загубився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату.
Миколая щедре свято, подарунками багате. Ми говоримо весь час: Миколай прийде до нас.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю, дідусі, бабусі, щоб були здорові, татусі, матусі, щоб жили з любові. І усім добрі дітки принеси гостинців і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну снігів, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.